Друзі, всім привіт! Мене звати Іван і я вітаю вас на нашому каналі про життя та подорожі. Ми живемо в Хорватії і сьогодні я хочу провести вам румтур нашою квартирою. Для тих, хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь, пишіть коментарі і погнали! Ми проживаємо в абсолютно новому мікрорайоні, який знаходиться на самому в'їзді до міста Макарська. Він називається, до речі, Зеленка. І не дивно чому. Самі можете бачити довкола ліс, прекрасні гори. І саме в цьому лісі ми щораночку і щовечора вигулюємо нашого бурбоніка. Тільки подивіться, друзі, яка краса! Почнемо з будинку. Він виглядає досить сучасно, а зданий в експлуатацію в 2022 році. Мені дуже подобається, що це не типовий будинок-мурашник, а п'ятиповерховий будинок, що гарантує вам більше спокою і більше приватності. У вартість нашої оренди також входить крите паркомісце, що, до речі, дуже зручно, якщо ви подорожуєте авто, особливо у сезон, бо паркінг у Макарській дуже дорогий. А зараз про паркінг. Здавалося, що крите паркомісце – це величезний плюс, але не у випадку цього будинку. Тут дуже вузький заїзд і самі паркомісця також дуже вузькі. Якщо уявити, що на кожному місці зараз буде запаркована автівка, то виїхати або заїхати – величезна проблема. Навіть зараз, коли будинок майже пустий, мені доставляє величезний дискомфорт заїзд та виїзд. І з паркінга, друзі, заходимо в під'їзд і маємо ліфт, який нас доставить на третій поверх. Ліфт, до речі, теж дуже сучасний, чистенький та новенький. Ну що, готові дивитися квартиру? В будинку два під'їзди і на кожному поверсі по 4 квартири. Наша квартира номер 18. А, це ви? Ну що, починаємо румтур? Ну і починаємо з коридору. Стіни тут сірого кольору. З собою ми привезли також робот-пилосос. Це найнеобхідніша річ, якщо у вас домашні улюбленці. По коридору. Помітно, що квартира здебільшого здається подобово, тому що не вистачало таких базових речей, як взуттєва поличка або вішак на верхній одяг. І з коридору ми потрапляємо також у спальню через такий блискучий ореол.
У спальні в першу чергу хочеться відмітити це велике двоспальне ліжко. Воно дійсно дуже зручне. Матрац не продавлений і зранку, в принципі, не прокидаєшся розбитий із болем у спині. Єдине, що хотілося б відмітити, що помітно те, що ремонт робили не наші українські майстри. Ну, але це дрібничка. Стіни золото-сірого кольору, як, в принципі, і весь дизайн квартири. Опалення в кімнаті кондиціонером, а також є підлогове опалення. Воно, до речі, працює відмінно. Ми якось випадково його увімкнули і не могли зрозуміти, чому ж так тепло у спальні. Із вікна, друзі, тільки зацініть. Відкриваєш зранку віконце, а тут такий вид. Це дає заряд бадьорості на цілий цілісінький день. Ролети на вікнах. І можна зробити собі повний блекаут. Але не для нас, бо тоді дуже важко прокинутись. Велика шафа, LED-підсвітка зверху. Поряд комод на нижню білизну. Ми, бачите, привезли з собою невеличку частинку нашої домашньої бібліотеки. Вона, до речі, вже поповнювалася, тому що половину книг нам нещодавно привезли з Києва. Ми замовили їх в Україні. Є перевізник, який раз на якийсь час їздить із Києва в Макарську, і ним можна передати посилку або звідти, або туди. Маленький телевізор. Якщо чесно, ми його жодного разу навіть не вмикали. Косметичний столик для нас склад. Ну, дзеркало, звісно ж. Що хотілося б сказати про освітлення кімнати. Воно трішки темне. Наприклад, якщо ви хочете почитати лежачи, це дуже незручно, тому що світла не вистачає. Через те, що в першу чергу стіни поглинають його, а по-друге, сама люстра недостатньо сильно світить. Доводиться або лягати на живіт, бо якщо лягаєш на спину головою на подушку, реально незручно. Бо ось ці ось Світильники приліжкові. Через те, що вони темного кольору, бачите, світло не пропускається. І тому не дуже зручно. Ну що, рухаємось далі. А зараз покажу вам санвузол. Він знаходиться поряд із спальнею. Такий портал чорний веде у нього. Поряд у нас тут світло, витяжка, яка має працювати, до речі, цілодобово, тому що досить погано зроблена вентиляція і волого. І також це перемикач бойлера, який також має бути постійно увімкнений, якщо вам потрібна гаряча вода. І поряд із ним це керування якраз таки підлогового опалення. Досить нетипово, бачите, зараз горить зеленим світлом індикатор. Це означає, що він не працює. А коли горить червоним, працює. Я таке, чесно кажучи, ще ніколи не бачив, друзі. А ви? Пишіть у коментарях. Як ви пам'ятаєте, апартамент називається Арія Делюкс, що вже говорить про те, що буде люкс. Чорний унітаз, слава Богу, не золотий, бо взагалі була пшонка стайл. Ну але, так. Такий от, в принципі, санвузол. Шафка для косметики. Теж блиск, як і в інших кімнатах. Блиск і <laughs> криво намальована фарба. Тут, судячи з усього, про використання малярного скотча ще не чули. Ну, але, добре. Так виглядає душова кабіна. Вона, до речі, дуже простора, це, я б сказав би, великий плюс. Це рушничок нашого бурбоніка. І пральна машина, і безпосередньо сам бойлер, який нам запевняє гарячу воду в квартирі. А, із прикольного, не знаю, чи хтось колись таке зустрічав, чи ні. Пральна машина марки Кончар. Це, як виявилося, хорватський виробник техніки. Чесно кажучи, я про такий ніколи не чув. А ви, друзі, чули? О, так, точно, найголовніший елемент у ванній кімнаті – це штучна гілочка якогось дерева. Суперкрутий пилозбірник.
Ну, в принципі, тут є все необхідне. Поряд із нашим туалетом людським туалет котячий. Ну, а ми рухаємося далі. І, власне, салон. Тут велика шафа купе. Це однозначно плюс. Багато наших речей там розмістилося. На шафі висить наш дрон, який чекає, де ми його вигуляємо наступного разу. Перед входом в кімнату, як бачите, такий дерев'яний кубік. Він приїхав разом із нами з Польщі, тому що наша кішка, вона у нас, здається, не кішка, а якийсь терміт, яка, як бачите, просто обожнює точити свої кіхті об деревину. Сама кімната виглядає ось так. Це такий класичний салон, зала слеш кухня. На перший погляд все супер гарно. Починаємо румтур. Одразу з правої сторони маємо такий кавовий столик, не знаю чи не кавовий, і два стільця. Чесно кажучи, його місія в цій кімнаті для мене не досить зрозуміла, бо, чесно кажучи, жодного разу ми тут не сиділи. Це більше у нас як додатковий склад для речей. Кухня. Кухня невеличка. Стіл тут зручний. Ми на ньому, до речі, працюємо, так вдвох сідаємо і проводимо час з 8 до 16. Майже вся техніка на цій кухні привезена нами також із Польщі. Це airfryer, кавомашина, бо без кави дуже важко функціонувати. Є традиційно пічка, духова піч, шафки, невеличкий холодильник. Він, здавалося б, мав би бути no frost, але трахан frost. Зато золотий. Золото. І тут золото.
Те, на що ми, до речі, не звернули увагу, це поверхня для готування їжі. Як можете бачити, вона дуже маленька. Всього дві комфорки, одна велика, одна менша. Якщо ви ставите, наприклад, одразу баняк якийсь і сковорідку, то будьте впевнені, що щось одне тільки буде грітися, бо дві одночасно ні. Тому що одна досить велика комфорка, а інша зовсім маленька. І доводиться постійно їх міксувати. Є мікрохвильова пічка і сода-стрімер, сатуратор для води. Із цікавого, цей сатуратор ми також привезли з собою з Польщі. Шукали у Хорватії додаткові газові балони. І як виявилося, що в Хорватії вони взагалі не продаються, сатуратори, я маю на увазі. Нам дуже цікаво чому. Може, ви знаєте, друзі? Така от картина. Штучні квіти. Годинник. О, а ось і наш терміт. Ку-ку. Буся, привітайся із глядачами. Підписуйтесь. Каже, щоб ви підписувались, якщо ви не почули, друзі. До речі, для цього столу є додаткові стільці, але ми ними не користуємося, ще два. Тобто загалом, якби цей стіл розрахований на 4 людини одночасно. Диван насправді дуже великий. Виглядає круто, виглядає комфортно. Ну, принаймні, на мій суб'єктивний погляд, що виглядає круто і комфортно, я маю на увазі. Не такий він <laughs> зручний і комфортний, як би нам хотілося. Звісно ж, куди без золота, золота стіна, золоте дзеркало. Є також невеличкий такий журнальний столик. Це зараз книжки, які ми актуально читаємо з моєю дружиною Юлею. До речі, хтось, може, вже читав нову книжку Іларіона Павлюка «Книга Еміля»? Поділіться вашими книжками у коментарях. Що ви читаєте, друзі? Дуже цікаво. Поряд із телевізором пульт від кондиціонера, а також від жалюзі на балконних дверях.
Поличка під телевізором. Золота. З собою ми привезли свічки, тут частково докупали. Просто обожнюємо ввечері запалити декілька і подивитися якесь кіно на Netflix. А як ви проводите вільний час? Ще інколи граємо на PlayStation. І ще цікавого. Це залишки наших святкових декорацій. І тут за шторою є табличка, яка просить нас не палити в кімнаті, ну, в квартирі. Але якщо ввечері відкриті балконні двері, можна відчути, як це робить за тебе сусід. Бо шмалить він щось таке смердюче, що здається, що він і за себе, і за нас, і ще, можливо, за сусідів зверху це робить. Ну, якщо коротко, салон весь наповнений золотом. А розмір дивана реально вражає. Мій зріст 1,93 м. Як бачите, реально дуже і дуже довгий. Може влягтися ціла велика сім'я. І навіть вистачить місця чотирилапому вашому другу. Ну що, погнали на балкон? Ну і на балкон ведуть ось такі скляні двері. Ми з собою привезли із Польщі лежаки, які вже дуже і дуже сильно використовували у жовтні та в листопаді. Балкончик насправді взагалі просто топчик. Він досить великий, дуже великий диванчик. Тут спокійно лягають дві дорослі людини. І у сонячні дні можна навіть засмагати. Є sea view, і боковий, і також такий фронтальний. Але коли будете шукати квартиру у Макарській, треба враховувати, що якщо це цей новий район, тут будинки виростають як гриби після дощу. Коли ми дивилися цю квартиру, цього будинку і цього, вони були, але вони вже були на такій якби фінальній стадії будівництва. А того, що попереду, його не було взагалі. І також ще з'явився один будинок поряд, якого, на жаль, не видно. Найкраще топ-місце. Воно ось, вибачайте за ті пляшки в куточку. У Хорватії їх треба збирати і здавати. В цьому кріселці ми просто обожнюємо зранку пити каву. Подивіться на цей вид.
Так що балкончик просто супер. Отже, скільки коштує все це задоволення? Орендна плата на місяць виносить 650 євро. Звісно, окремо треба долічити витрати на комунальні послуги. Все разом це 850 євро. Напишіть, будь ласка, в коментарях, друзі, чи це відповідна сума для такої квартири. Але на мою суб'єктивну думку, дійсно варто. Квартира дуже зручна та комфортна. Із таких маленьких нюансів, можливо, це невеличка плита, всього на дві комфорки, а також темного кольору стіни. Оскільки ми працюємо віддалено, це інколи тисне на голову, бо вони поглинають сонячне світло. Для тих, хто ще не підписаний на цей канал, будь ласка, підпишіться, для нас це дійсно важливо. Ми готуємо для вас нові і нові відео. Ну що, до нових зустрічей! Па-па!